Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми розпочали збирання озимої пшениці. Тут у нас пшениця городниця. Сіяли тут алігатором, міжряддя тридцять сантиметрів, ну і з нормою десь два і один мільйона. Ось так виглядає поле. Не знаю, ось видно. В цьому році не дуже така пшениця пішла в зиму майже в шило або взагалі в землі. Осінь була дуже суха у нас. Ну так, не знаю, стільки буде врожайність, тому що тільки ось розпочали тут край і комбайн щось тут трохи поламався. Зараз відремонтую. Ну, яка буде врожайність, я напишу в, в описі під відео тоді. Ну, така, такі ось колосочки. Не знаю, як показати, щоб вам добре було видно. Пшеничка така вся, як запечена трошки. Жара стоїть у нас неймовірна. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня. В цьому році ще раніше розпочали уборку. Жнива почались зарані. То зазвичай десь, ну, начало, начало липня. Не можу, одною рукою трохи невдобно. Ну, ось така пшениця, трохи запечена. Ну, на другому полі у нас там супереліта, уніка одеська. Будемо збирати, якщо мені, мені вдасться там побувати, то я зниму. Ну, а поки ось такий комбайн Ніва. Так як у нас небагато пшениці, там всього лиш одинадцять гектарів, тут чотири і там ще другий кусок сім. То вже нівою збираємо. Хто вільний, той збирає. Ну, так, рештки розподіляє, теж добре розкидає ось. Ну, не знаю, потерь не видно, щоб було. Він вже відрегулював добре, його у себе вже збирав.
Ну, не знаю, нас тільки розпочали, так що не знаю, які врожаї так у людей. У нього без добрив, без нічого, казав, десь двадцять п'ять плюс-мінус там дала. Ну, на цей год і то добре. Е, ціна була сто сорок доларів, на сьогодні вже сто тридцять доларів приймають. Ну, зараз трохи зайду, покажу вам міжряддя. Ну, воно якось, ось дивіться, навіть і непомітно, що тут тридцять міжряддя. Вони сомкнулися. В посіві туди далі теж тако. Це ще край. Так, ну, сіяли ми тут, е, давали сорок кілограмів амофосу на старті, а потім давали ще сто кілограмів селітри. Десь в лютому місяці розкидачем розкидали. Ось такі колосочки. Ну так, на вигляд, якби і непогано так стоїть. Ну, яка буде врожайність, побачимо. Ну, зерно трохи запечене. Ось тут ніже покажу. Міжряддя, ну, воно не сомкнулось, попадали, тут не видно. Ну, чисто, не так грязно. Бур'ян ще не пішов так. Ну, ось так, друзі, жнивуємо. Так, ну, коротко показала вам, яка пшеничка. Врожайність напишу в описі. Ну, а ви пишіть, коментуйте, як у вас йдуть жнива, який у вас врожай, які у вас ціни. Ну, а ми будемо працювати далі. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал і всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.